Добрий день. Хочу зняти відео для канала Дядя Коля про свій ЮМЗ, який маю. Так, щоб по-бистрому вложитися в 5 хвилин. Значить, що купив я цього ЮМЗ десь близько року тому. Дивіться, який апарат. На 90% він в оригіналі. Трактор 99-го року. Напрацювання в нього невелике. На даний момент получається 1608 мотогодин. Я купляв його, було 1373 мотогодини. Давайте покажу, який він. Оце, що ви бачите, це все з нього. Тобто він в повному оригіналі. Правда, грязненький. Бо як приїхав із поля, так він у мене, я його не мив. Давайте подивитися внимательно. Так. З чого тут не оригінальне, це я вже міняв НШ. Заводський працюючий, просто я по ошибці не працював розподільник, я його замінив, але він працює. Інструментальний ящик це я вже сам почепив. Пневмосистема повністю вся справна, в оригіналі, нічого не знімалося ні разу. Вижим сцеплення гідравлікою, пружину я вже сам доробив. Заводські колеса повністю, ні одне колесо ні разу навіть не бортувалося, ні разу в житті. Навіска також, ну не обращайте внимання, вся грязнувата. Рака трактору, то есть тече розподільник, ремкомплект треба поміняти. Тут теж все по оригіналу. Це я вже муфти сам поставив. Тут, бачите, все, краніки зливні, все це так і должно бути. Цієї штуки нема, попереднього власника десь загубилася. Догружатель заводський. Оце навіть ні разу в житті нічого не розшплінтовувалось, нічого не знімалося. Абсолютно. Гідрокрюк, я дивлюся, ви показували, ось з ним був такий. Це не гідрокрюк, ну, прицепне. Ішло. Так, зараз перейду на ту сторону. Ось пневмосистема, все тут стоїть. Все абсолютно по заводу. По заводу. Тут також повністю весь завод, не було сигнала, це я сам доставив, оцієї планки не було, я докупляв, хтось зняв, поставив. Та згнила заводська, поміняв. І ще поставив на нього крильчатку Дніпрозапчастина купляв. Пластикову.
Так, все повністю оригінал. Це сам доставив. Заводський дозатор з трубками заводськими. Пневмосистема заводська, все, трубки йдуть. Це теж завод. Міняв тільки гідрошланги. Циліндр, все. Дозатор замінений попередніми власниками, заводський, не знаю, що случилось. Зламався, це не заводський. Ну, не той, що на заводі ставили. Ну, грязнуватий трактор, звісно. Так, значить, що дивіться, пічка стоїть. Пічка заводська, це теж. Все заводське, все працює. Проводка працює на 100%. Пічка ні разу не підключалася з заводу. Вона з заводу не підключена йде, оказується. З середини все включається, все заводиться. Це купляв новеньке, бо вже потрухли. На зеркала старі зняв, нового образця вже купив. Фари туди установив. Ці теж новенькі купив оригінальні. Ну, воно повигорало вже з годами. Так, значить що, дивіться, ви там показували сидіння, ось заводське сидіння, все. Єдине, що я проставки поставив, бо низько стояли. Все от по заводу. Все оригінал. Повністю. Все працює. Коліса нічого не розбите, бачите, резиночки не постирані. Шторка, все є. Все. Повністю. Вентилятор був знятий, я поставив свій. Тут отак. Все працює. Ну, звісно, вже рок.